В Україну вже йде літня спека, але й це не привід припинення дощів. Опади накриють більшу частину країни до кінця тижня. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 5 червня, дощі будуть лити у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській та Волинській областях. А ось на всій решті території країни буде світити сонце та пануватиме суха погода без опадів. Вітер незначний 5-10 метрів на секунду. З цього дня в Україну вже увірветься літня спека, та по всій країні вже буде від плюс 27 до плюс 30 градусів тепла. Вночі ж по всій країні очікується від плюс 13 до плюс 17 градусів. Дорогі глядачі, 37% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 6 червня, хмарна погода з проливними дощами буде у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Вінницькій, Черкаській та Полтавській. На всій решті території країни пануватиме суха сонячна погода без опадів. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 27 до плюс 31 градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс 15 до плюс 19 градусів. У суботу, 7 червня, дощі будуть лити у всіх північних, західних областях, а також у Вінницькій, Черкаській, Полтавській та Сумській, як вказано на екрані. На всій решті території буде суха сонячна погода. Вітру майже не буде, всього 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні ще більше підвищиться, та вже буде від плюс 28 до плюс 33 градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс 16 до плюс 20 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!